Я так розумію, що зараз в місті Херсоні бажано би кожній людині мати. На жаль, це трошки коштує грошей.
Детектор дронів – пристрій, який попереджає про наближення російського безпілотника. Без нього, розказує старша майстриня виробництва комунального підприємства «Парки Херсона» Ольга Чупікова, бригада не виїжджає на об'єкт.
Поки працюють люди, поки працює техніка, я просто дивлюсь, прислухаюсь, щоб вчасно почути, вчасно побачити і вчасно сховатися. І це дуже-дуже-дуже небезпечно, тому що на тому боці з пультом сидить ворог. Ворог, який прийшов до нас не в гості, а прийшов нас вбити. І вони це роблять. Тому ми маємо реагувати і реагувати правильно.
Детектор дронів Ользі подарував син військовослужбовець, який загинув у березні 2025-го. Цей пристрій кілька разів рятував їй життя, каже жінка.
Ми вижили тільки тому, що ми знали, що на такій-то відстані буде дрон, ми його виглядали, ми вчасно побачили, зробили маневр ухилення, і тому ми живі.
Каска, бронежилет і детектор дронів – речі обов'язкові, говорить волонтер, керівник громадської організації «Сильні, бо вільні» Ігор Чорний.
І моїм хлопцям вже не раз рятувало життя, коли вони бачили свою автівку і намагалися втекти та втікали. Слава Богу, так, машина трошки пошкоджена, але усі.
Детектор не глушить сигнал безпілотника і не може захистити від атаки, але цей пристрій попереджає про наближення дрона, а отже, дає можливість зреагувати на небезпеку, розповідає координатор мережі робочих груп з громадської безпеки та відновлення у Херсонській області Юрій Антощук.
Навряд чи пересічний там херсонець купить собі детектор, бо їхня ціна дуже різниця від там 12 тисяч до 27-30 тисяч гривень. Ну, в залежності від виробника, а ще є перекупи.
Моделей детекторів дронів багато, каже Юрій.
Це саме перший цукорок, довго дуже чекали. У нього всього одна антенна, так він може певний діапазон один тільки аналізувати. Є, от тут аж, бачите, можна подивитись, 5 діапазонів він індикує. Тут одразу можна побачити, що можна побачити і ЗАУ, Ланцет, Орлани, Мавіки, FPV. Але це все тільки індикація, тобто ми не побачимо відеосигнал. Є детектори, які перехоплюють відеосигнал аналоговий, наприклад, і виводять безпосередньо цей сигнал на екран. І тоді можна побачити вже картинку.
Російські військові періодично змінюють частоти безпілотників. Тому, каже Юрій, щоб програмне забезпечення детектора дронів було актуальним, його треба оновлювати. Також детектор дронів не реагує на безпілотники, які працюють на оптоволокні. Ольга Ляшенко, Влад Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.